В ефірі новини п'ятниці 12 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Під масованим вогнем росіяни 43 рази вдарили по Марчихиній Буді. Загинув під час виконання бойового завдання. В Свесі прощались з Сергієм Зайцем. У Глухові лісівники побудували безкоштовну зону відпочинку. Протягом минулої доби росіяни обстріляли чотири громади Шосткинського району. Під масованим вогнем було село Марчихина Буда, де пролунало 43 вибухи. У перші місяці повномасштабного вторгнення захищав Чернігів, а потім повернувся на Сумщину і зайняв позиції на нулі. В Свесі прощались з прикордонником Сергієм Зайцем. Що про загиблого героя розповідають друзі та знайомі. 12 квітня в Свесі попрощались з 35-річним прикордонником Сергієм Зайцем, який загинув напередодні, захищаючи державний кордон на Сумщині. Побратим загиблого Сергій Гальонко розповідає, що перші дні повномасштабного вторгнення вони з Сергієм зустріли на Чернігівщині, де відбивали наступ російських військ.
Хороший був товарищ, просто як бойовий товарищ, і друг хороший був. Вместе начинали службу ще до війни, вместе служили до війни. Началась полномасштабная. Вместе с первых дней уехали в Чернигов. 2 месяца Чернигова тоже вместе там отбивали от врага. Приехали назад домой, обратно заступили на позиции, на боевые, на ноли. Вместе стояли на границе. А осталась жена, трое детей маленьких.
Олександр Васильцев розповідає, що Сергій служив водієм прикордонної служби. Він виконував бойові завдання на рідній Сумщині.
Ще задовго до війни ми разом працювали, завжди були, витримували ці нелегкі завдання, які нам давали. Він був водієм, він був постійно підтримував, щоб все було, все проїжджало, все було чітко. На жаль, ця сім'я залишилась без батька, в якого було три дитини. І ми залишились без свого побратима. Що скажу, Сергій був з перших днів, і він завжди стояв завзято.
Селищний голова Свеси Сергій Киркач говорить, що військовий загинув під час виконання бойового завдання.
Загинув прикордонник, світла, добра людина. Ворог підступно під час виїзду на заміну своїх побратимів на посту при виконанні бойового завдання замінував дорогу, шлях, по якому вони йшли на виконання свого бойового завдання. Горе. Я думаю, що громада буде вічно пам'ятати хлопців, які загинули, і Сергія, вічна пам'ять йому.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території. Протягом доби 11 квітня у Шосткинському районі під вогнем була Свеська громада. У Марчихиній Буді пролунало 12 вибухів внаслідок мінометного обстрілу, 31 вибух від ударів зі ствольної артилерії. У Есманській громаді по селу Кучерівка 4 вибухи. Ймовірно, міномет. У селі Студенок пролунало 2 вибухи внаслідок мінометного обстрілу. По селу Харківка били також із мінометів – 8 вибухів. По селу Вільна Слобода наносили удари зі ствольної артилерії – 13 вибухів. У селі Товстодубове пролунало 3 вибухи, ймовірно, внаслідок мінометного обстрілу. У Шалигінській громаді під мінометним вогнем було село Ходине – 7 вибухів. По селу Шалигине били зі ствольної артилерії – 8 вибухів. У Зноб-Новгородській громаді по селу Мефодівка ворог скинув FPV-дрон – 1 вибух. Нововасилівку обстріляли із мінометів – 6 вибухів. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюють.
На околиці Глухова лісівники побудували безкоштовну зону відпочинку для всіх бажаючих. Як виглядає кемпінг, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». В урочищі Борок на околиці Глухова облаштували нову рекреаційну зону. Тут і все для відпочинку на природі: просторі альтанки, мангали і навіть сучасний дитячий майданчик. Користуватися всім цим можна абсолютно безкоштовно. Цю рекреаційну зону побудували за кошти лісового господарства, розповідає заступник директора філії «Шосткинське лісове господарство ДП «Ліси України» Василь Кацалап.
Дітками, тому що тут є саме дитяча площадка. Державна компанія «Ліси України» виділила кошти, і ми збудували даний рекреаційний участок. Це перший квартал Баніцького лісництва, урочище Бурок. Тут поруч дорога йде, тут всі комунікації, і людям дуже зручно і добиратися сюди, і, в принципі, і відпочивати, тому що воно входить у територію міста Глухів.
За словами Василя Кацалапа, під час воєнного стану відвідувати ліси заборонено, але люди можуть безпечно відпочивати в лісі, відвідавши зону відпочинку, яку спеціально для них підготували глухівські лісівники.
Можуть приготувати ще шашлики, так як є тут всі можливі мови. Також є тут ще барбекю, щоб щось, і, ну, і відпочити з дітками, тому що тут є саме дитяча площадка, і, в принципі, ви бачите, що ми підтримуємо належний санітарний стан, порядок, і люди, я хочу сказати, що відносяться до цього також до нас з повагою, для людей безкоштовно, але потрібно брати свої дрова і своє м'ясо.
Заступник директора підприємства говорить, що нова рекреаційна зона вже полюбилась глухівчанам.
Люди йдуть постійно, не дивлячись на те, що зараз тривожна ситуація, йдуть із маленькими дітьми, вони відпочивають і, я думаю, задоволені цим участком.
З якими проблемами найчастіше звертаються мешканці Середино-Будської громади до своїх представників у районній раді, про це ми розпитали депутата Шосткинської райради Віктора Губенка. Депутат Шосткинської районної ради, який обирався від Середино-Будської громади Віктор Губенко, дав інтерв'ю кореспондентам «На межі». Зокрема, депутат розповів про проблемні питання, з якими до нього найчастіше звертаються виборці. За словами Віктора Григоровича, зараз людей найбільше хвилює проблема з примусової евакуації дітей з громади, а тому поділився власним баченням ситуації.
Я би радив, перш за все, міркуватися тими порадами, які йдуть від виконавчих органів. Бо фактично треба помірковано дивитись на ситуацію, і кожен оцінює ситуацію з тієї позиції, яка йому відома на сьогоднішній день, і, звичайно, інформованості. Звичайно, що у виконавчих органів є більше інформації стосовно оперативної обстановки на кордоні, яка склалася, і ми розуміємо, і бачимо, і кожен день відчуваємо ворожі обстріли ворога, які становляться і надають все більше небезпеки на проживання, безпечне проживання людей, і це дуже важливо. Тому я би все ж таки радив дослуховуватися до виконавчих органів, більше комунікувати населенню саме із місцевою владою, для того, щоб розуміти і ті життєві умови, на які люди будуть потрапляти, коли будуть переселятися в більш безпечні місця, коли їм пропонують. Треба розуміти, перш за все, і на який термін вони будуть приїздити. І перш за все, треба розуміти, що з собою можна взяти, чим вони будуть забезпечені і чого там, можливо, може не бути. Звичайно, що це все дуже важко для кожної родини, коли особливо батьки можуть позбавлятися роботи, втрачати, можливо, в деяких громадах, які гостро сьогодні стоїть питання стосовно обстрілів, вони працюють на дистанційці, тому більшість громад сьогодні працюють на дистанційному графіку і фактично виконують свою роботу віддалено. Тому для когось це не буде там великої проблематики ставити, а для когось, можливо, це стане там певною загрозою і потрібно буде шукати нову роботу. Але так чи інакше, робота буде лише тоді, коли ми будемо живі, коли буде перемога, і для цього ми повинні все робити. Саме найголовніше – це життя своїх близьких, життя дітей, заради кого ми живемо, заради кого ми сьогодні відстоюємо нашу незалежність в такій відкритій війні З Російською Федерацією, яка підступно і без будь-яких жалю сьогодні руйнує нашу націю, наші міста. І ми повинні все ж таки більше звертатися до наших донорів, до наших міжнародних партнерів для того, щоб надавали нам зброю, допомогу, для того, щоб могли ми захищатися і давати гарну відсіч ворогу.
Серед проблемних питань і автобусне сполучення з районним центром. Доки в громаді тривають бойові дії, запустити нові автобуси буде складно.
Також одне з питань, які зверталися громади віддалені, це стосовно сполучення автотранспорту між населеними пунктами. Сьогодні найгостріше це питання і давно стало це по Середино-Будській громаді, де фактично сьогодні не рухається жодний маршрут. Тому, що стосовно цього я можу сказати. Звичайно, що забезпечення це дуже добре, але ми фактично розуміємо, що Середино-Будська громада вже за наявним населенням це зовсім інша громада. Крім того, вона знаходиться фактично на нулі. І сьогодні будь-який рух автотранспорту рейсовий, він неможливий з точки зору небезпечності, бо перш за все буде нарікатися сам як перевізник. Крім того, є дуже погане дорожнє покриття, яке, скажімо так, дуже обмежує в швидкості руху даного транспорту і фактично при будь-якому обстрілі буде дуже важко вирулювати з цієї ситуації. Крім того, місце збору пасажирів і фактично перевезення пасажирів ми на сьогоднішній день точно не зможемо гарантувати в тій кількості, а навіть якщо ми співпрацювали, деякі громади співпрацюють з міжнародними фондами, які сплачують перевізнику повністю вартість перевезення громадян відповідно до кількості провезених людей і наданих послуг. Сьогодні все ж таки питання буде поставати з тим перевізником, який буде працювати на цьому маршруті. А це, як би ми не казали, це вже добровольне його волевиявлення на цьому маршруті. І він, кожен підприємець розуміє ті ризики, які будуть вкладені ним під час здійснення і виконання даних договорних умов, тобто по перевезенню громадян. Тобто його власний транспорт на сьогоднішній день, як би там не казали ми, буде коштувати набагато більше, ніж той прибуток, який він може отримати, а враховуючи дорожньо-транспортне полотно, яке в негативному стані, то амортизація також буде покривати його всі заробітки, які він Мог би отримати. Тому на сьогоднішній день рейсові автобуси в цей район, в цю громаду, ну, 100% я би, якщо був би підприємцем, я б не ризикнув би власним бізнесом. Але те, що людям важко добиратися і фактично немає умов для деяких благ соціальних в повному обсязі, брак цього, звичайно, що є. І людям доводиться сплачувати дуже великі кошти для того, щоб достатися і до лікарні, і до інших місць. Тому в даному питанні я також би радив би більше комунікувати з органами місцевої влади стосовно, можливо, залучення і підприємців, виділення коштів на пересування до лікарні і закладати такі програми соціальної підтримки населення, бюджети громад для того, щоб пересуватися цим транспортом і більше працювати з підприємцями місцевими, можливо, надавати хоча б якусь частину компенсації для здійснення соціальних потреб.
За словами Віктора Губенка, депутати райради звертались до обласної влади щодо ремонту дороги, що веде до Середина-Буди.
Надавалася депутатам відповідь від обласної державної адміністрації стосовно ремонту дороги від Середина-Буди до Глухова заїздом до міста Дружба. На сьогоднішній день питання по фінансуванню даної дороги стоїть дуже гостро, але коштів на сьогоднішній день немає, але обласна рада, обласна державна адміністрація гарантує, що якщо кошти будуть, то вони будуть розглядати питання стосовно ремонту саме цього автошляху. Але ж як тільки будуть таке фінансування з боку державних органів, державної влади, державного бюджету для того, щоб саме цільові кошти на ремонт дорог даного призначення. На сьогоднішній день такого ми, на жаль, не спостерігаємо, і вони дають поки що негативну відповідь, але будемо сподіватися, що все ж таки ці питання будуть підняті і дорога буде хоча б частково ремонтуватись. Хоча ми бачимо, як вже постраждало дорожнє полотно навіть від Глухова до Сум. Сьогодні рейсові автобуси їдуть вже майже на годину довше. Це говорить про те, що дорожнє полотно вкрай зіпсоване і майже вся дорога, яка триває від Глухова і до Сум, вона точно така ж сама погана, як від Глухова і до Середина-Буди. І сьогодні транспортний шлях триває впродовж кордону, де, ну, 100% не є безпечним пересування, враховуючи той факт, що вчора були такі прильоти по Білопіллю, які минає кожен водій, коли прямує до міста Суми, до обласного центру. Тобто кожен повинен розуміти ту небезпеку, пересуваючись цими транспортними шляхами.
У Шостці зайнявся балкон на третьому поверсі багатоквартирного будинку.
У Глухові почали квітнути магнолії та фруктові дерева. Люди активно фотографуються з цвітінням та насолоджуються теплою сонячною погодою. Як зараз виглядає стародавнє місто, дивіться без коментарів. І наостанок про погоду. Вихідними на півночі Сумщини, за прогнозом синоптиків, буде хмарно з проясненнями. Місцями йтиме невеликий дощ. Температура повітря вночі від плюс 4 до плюс 12, вдень від плюс 13 до плюс 19 градусів по Цельсію.